Улюблена розвиваюча гра дитини, яку легко можна зробити вдома. Для цього із картона вирізаємо три прямокутника п'ятнадцять на сімнадцять сантиметрів. Від країв відступаємо по два з половиною сантиметри та обводимо корки від коли вісім разів. Після на двох картонках вирізаємо кружечки. Склеюємо основу. Щоб було міцніше та охайніше, зрізи обклеюю крафт-папером. Додатково укріплюю гіпсовим бинтом. Його потрібно намочити та гарно розгладити. Але цей крок можна пропустити і обклеїти все серветками. Фарбую акриловою фарбою, в яку додала трішки соди для міцності і гарної текстури. Основа готова, робимо важливі деталі із кришок. Першим ділом пустоту заповнюємо картоном. Далі нам потрібно підібрати матеріали різні за текстурою. Одну частину приклеюємо до кришки, а іншу до основи всередину отвора. У мене це шматочок рушника, березова кора, корок, блискучий фоаміран, штучна шкіра, м'якенька тканина, фетр та наждачка. Тактильне лото готове. Моя донечка його просто обожнює. А як вам результат?